Вітаю! Коли-небудь спадало на думку, чому одні діти буквально живуть дослідженнями, а інші просто зазубрюють? От сьогодні ми поговоримо про один підхід, який може змінити освітній ландшафт в Україні. Мова піде про те, як зробити крок від простого «запам'ятай» до захопливого «а давай дізнаємося, як це працює».
Ну, давайте почнемо з реальності. Ось перед нами дані міжнародного дослідження PISA за 2018 рік. І, якщо чесно, вони, змушують серйозно замислитись. Тільки погляньте, понад третина, аж 36% українських підлітків не досягають навіть базового рівня з математики. І це ж не просто статистика, це такий собі дзвіночок, що системі потрібні зміни, і то терміново.
І ось тут постає головне питання. Може, справа не в тому, щоб змушувати вчити ще більше, можливо, замість того, щоб просто давати готові відповіді, варто навчити ставити запитання, тобто дати інструменти для самостійного пізнання світу. Отже, почнемо з того, що, власне, і змусило шукати нові шляхи. Цифри, як то кажуть, не брешуть. І дані PISA – це наш такий собі холодний душ, наш поштовх до дій.
Гаразд, з проблемою розібралися. А що ж робити? Багато хто чув це модне слово STEM. Але що за ним стоїть насправді? Це просто щось на кшталт уроків праці, але з новою назвою? Чи щось кардинально інше? Давайте з'ясуємо.
А ось тут різниця просто колосальна. Дивіться, з одного боку – рукоділля. Ну, пригадаймо, як усі робили однакових лебедів з паперу за чіткою інструкцією. Результат завжди один і той самий. А з іншого боку – STEM. Уявіть, що завдання звучить так. Сконструюйте пристрій, який захистить яйце від падіння. І тут немає єдиної правильної відповіді. Є безліч варіантів, є простір для експериментів, креативу і, що найважливіше, навіть для помилок, які стають найціннішими уроками. Отже, ось вона, суть. STEM – це не просто чотири предмети в одному. Це ціла філософія. Підхід, де наука, технології, інженерія і математика переплітаються, щоб вирішувати реальні проблеми. Це, знаєте, навчання не для галочки, а для життя. Теорія – це, звісно, добре, але як воно все виглядає на практиці, у звичайному класі? Давайте подивимось на кілька простих проєктів, які ідеально ілюструють великі ідеї STEM. І повірте, це набагато доступніше, ніж здається.
Тільки вдумайтесь у ці питання. Не потрібно ніяких дорогих лабораторій, фольга, яйце, вода. Це ж усе, що треба, аби запалити ту саму іскру допитливості. Тут же головне не знайти єдину правильну відповідь, а сам процес – висунути ідею, перевірити, помилитися, проаналізувати і спробувати ще раз.
Ось, до речі, класний приклад інтеграції. Життєвий цикл метелика. Здавалося б, чиста біологія. Але ж ні. Учень спостерігає за природою – це вже наука. Потім малює чи створює модель – це інженерія та мистецтво. Може навіть порахувати дні на кожній стадії – ось і математика. Так звичайний урок перетворюється на справжній творчий процес.
І цей підхід, до речі, зовсім не хаотичний. За ним стоїть продумана модель 5Е. Все дуже логічно. Спочатку ми зачіпаємо дитину цікавим питанням, тобто залучаємо. Потім даємо можливість самостійно покопатися в темі. Це дослідження. Далі допомагаємо все розкласти по поличках, тобто пояснюємо. Потім пропонуємо застосувати знання, це вже розробка. І наприкінці разом аналізуємо, що ж вийшло, оцінюємо. По суті, це ж і є природний шлях пізнання.
Ми говорили про фольгу та яйця, але світ же не стоїть на місці. І STEM – це також про технології. А вони відкривають просто фантастичні можливості для навчання, про які раніше можна було тільки мріяти.
Та перш ніж ми поринемо у світ гаджетів, одне дуже важливе нагадування. Навіть найпотужніший телескоп марний без допитливого ока. Технології – це лише інструмент, а справжня магія STEM починається з мислення, зі спраги до дослідження.
А тепер погляньте на це. Звичайнісінький смартфон і шматок картону. Але разом вони здатні перенести весь клас будь-куди. Хоч в африканську савану до левів, хоч на край величного водоспаду. Це вже не урок географії з картинками в підручнику, це справжня подорож, досвід, який залишається назавжди.
І це не просто екскурсія, це, можна сказати, екскурсія 2.0. Погляньмо, як віртуальна та доповнена реальність буквально стирають стіни класної кімнати, перетворюючи навчання на неймовірну пригоду. З такими інструментами вчитель перетворюється на капітана зорельота чи дослідницького батискафа. Сьогодні клас занурюється до коралових рифів, а завтра висаджується на Марсі. Тільки уявіть емоції. Такий урок просто неможливо забути.
А як бути з хімією чи біологією? Ну, не в кожній школі є дорога лабораторія. Але з віртуальними лабораторіями учні можуть проводити найскладніші експерименти з вірусології чи генної інженерії, і при цьому абсолютно безпечно. Це ж справжня демократизація науки в дії.
І технології – це не лише про споглядання. З такими інструментами, як Tilt Brush, саме повітря в кімнаті стає полотном. Учні можуть не просто малювати, а проєктувати 3D-моделі, створювати скульптури, буквально заходячи всередину своїх творінь. Це ж розвиток креативності на якомусь космічному рівні.
Зрештою, все це зводиться до однієї простої, але неймовірно потужної ідеї, яка ідеально сформульована в цій фразі. Мета – не просто заповнити голови фактами, а навчити думати, аналізувати, створювати, шукати власні рішення.
І наостанок одне питання на подумати. У світі, де будь-яку відповідь можна загуглити за секунду, найціннішим стає вміння ставити правильні питання. Тож як нам виховати покоління не просто знавців, а дослідників, готових до майбутнього, якого ще навіть не існує? Поміркуйте про це.